Всем привет, мои дорогие девчоночки! У нас сегодня будет с вами распаковочка. Она будет очень интересная, будет очень цікаво, дуже багато буде всяких новинок та дуже буде багато всяких дуже прикольних, мені здається, прокладок. Тому, як ви вже знаєте, якщо ви вже готові, беріть якісь свої вкусняшки, щось, то ми будемо зараз розпочинати. Перші прокладки такі, знаєте, самі базові, самі такі прикольні, мені здається, всі їх бачили, всі їх знають. Але я їх купила просто тому, що вони вже у мене закінчилися. Мені просто фірма Bella дуже подобається. Зараз не можу знайти цей пунктирчик. Щось вообще. Зараз. Ось я його знайшла. Ось тут трішки покоцала упаковочку, але нічого страшного. Такий у них дуже гарний дизайн. Дуже прикольний. Зараз їх дуже розпаковується дуже тихо. Поверхность у них така м'яка, дуже гарний дизайн і дуже приємно вони пахнуть. Мені покупочка мені дуже подобається. У мене це дуже хороші прокладки, тому я їх дуже принаймні люблю. Наступні це ежедневки від Юніка. Це така непопулярна фірма, але я її купила, тому що дуже мені вона сподобалась. Тому давайте зараз їх розпакуємо. Так. Вони дуже гарні. У них дуже така, бачите, прорисовочка гарна. Всякі такі квіточки, щось типу такого. Дуже гарні. Принаймні вони дуже хороші, мені вони дуже подобаються. Такі шикарні ежедневочки, як по мені. Давайте провіримо клей. Ну, клей такой себе, якщо чесно. Але я думаю, що коли ми їх попробуємо, вони мені якраз дуже сподобаються. Ну, точно не знаю. Зараз нічого казати вам ще поки не буду, поки ще їх не попробувала. Наступні прокладки це лінжері. Отакі Normal Ultra Soft на 4 капельки 10 штучок. Зараз їх по-бистренькому розпакую. Зараз, щоб опять не знайду пунктирчика, напевно. Зараз треба якось відшукати його.
Бо щось я його якось зовсім опять не бачу. А ось. Як завжди. Вау, вони дуже гарні. Дуже прям. Дуже гарні упаковочки. Класика. Дуже гарні такі. Вау, вони відкриваються зовсім тихо. Зараз ми їх отак от розірвемо, тому що дуже ось такі у них поверхность, м'яка сіточка. Давайте перевіримо клей. Ну, нормальний. Принаймні, мені здається, що вони будуть дуже прикольні та хороші на своєму ділі. Наступні ежедневки це Лібрес. Бачите, як вони в мене пом'ялись, тому що вони вже дуже давно в мене лежать. Тому ось так, бачите, вони вже навіть відкрилися, але я ще їх навіть не дивилася, тому ось так. Вау! Вони чорні, що? Капець. Такі вони, ну, вони не прям такі пухкі, але є пухкота. Зараз треба відшукати. А ось так. Клей дуже хороший. Мені, принаймні, дуже вони навіть по своєму виду дуже мені сразу вони подобаються. Здається, що вони будуть дуже принаймні хороші. Наступні прокладки це Bella Perfecta Ultra Green на 4 з плюсом. А ні, на 4 просто. А в них такий сразу дуже гарний дизайн. Відкривається знову ж таки тихо. Це якраз для тих дівчат, які дуже стісняються там відкривати прокладки та міняти їх в якихось общественних місцях, але дуже треба їм. Ось такий у них дуже гарний дизайн, принаймні він поки що не змінився. Да. Пахнуть вони дуже такі гарно, тому думаю, що вони будуть дуже хороші. І наступна, опять же, фірма це Lingerie. Тільки вже йде ночна на 7 капельок ось цілих, тому відкриваємо. Так, дизайн такий же самий, я бачу. Либо трішки темніше. Ні, трішки темніше дизайн. Упаковка дуже велика. Так. Вау. Сразу видно, що вона дуже велика.
Прям от дуже. Давайте глянемо на їхній клей. Вау, тут вообще він бомбический. Мені, принаймні, вони також подобаються. Мені кажется, що вони будуть шикарні на своєму ділі. Наступні ежедневки від Naturella Ultra на 4 капельки. Тут хоча б пунктирчик видно. Так, ось такі. Вони дуже гарні. Вибачаю, що якщо я шморкаю, тому що я ось недавно тільки з больничного. У них сразу видніється такий аромат, просто бомба. Дуже гарний дизайн. Він, принаймні, нічим не змінився. Принаймні такий же самий. Ну, принаймні, сразу говорю, що вони шикарні, тому що я їх вже пробую і не перший раз, тому мені вони дуже подобаються. Поэтому вот так вот. Наступні ежедневки від Libresse. Также Libresse Dailies Natural Care на одну капельку. Давайте їх розпаковуємо. Так, вони розпаковуються ось тут. Так. Головне їх обережно. А ось так. Так, сразу видно, що вони дуже гарні. Вау, вони дуже гарні. Давайте провіримо в них клей. Шикарний. Дуже мені вони подобаються. Я такі ще ежедневки не користувалася такими ежедневками, тому мені буде дуже цікаво такими ежедневними щоденками покористуватися. Наступні прокладки ви ще такої фірми точно не бачили. Це вже такі пішли у нас якісь інші. Це, вроді би, я заказувала, це італіянські прокладки. Тому давайте їх розпакуємо. Так, вже відніється такий дизайн дуже гарний. Ой, забула сказати, їх тут, я не знаю, 14 штучок іде. Вони йдуть на 4 капельки.
Вау! Який в них дизайн гарний. Бомба! Дивіться, який він гарний. Поверхность сіточка, сразу кажу. Прям сіточка-сіточка. Дуже гарний дизайн. Давайте перевіримо клей. Клей шикарний. Дуже гарні прокладки. Дуже мені вони даже сразу подобаються. Я зразу в них влюбилася. Це просто якісь гарнюнькі. Мені вони дуже подобаються. Наступні прокладки йдуть ось такі. Це корейські прокладки. 10 штучок. Капельність я не знаю, тому що я не бачу. Тут не пишеться даже. Відкриваються вони ось тут. Так. Так, внутрі вони просто білі, як бачите. Звісно, не люблю такий формат, мені дуже тяжко доставати прокладки. Так, видно, що вони такі, знаєте, якісь молоденькі. Давайте їх розкриємо. Так, питаємось обережно їх відкрити. Так. Угу. Вони ще відкривається в нас ось тут, от, ось так от. Так, ідуть дуже маленькі крилишки йдуть. Прям дуже. Идут с антибактериальным чипом. Это, я знаю, что этот чип позволяет им больше впитывать самой этой рідини. Тому давайте ще й клей провіримо заодно. Ну, клей, если по-честному, какой-то очень странный. Я не понимаю, хороший он. А, сразу хочу сказать, что очень мягкая поверхность. Принаймні така, що как бы для ну, такого новиночки в вашем хранении или не обязательно якесь таке хранение, просто якби новиночка для вашого якби, ну, проби, то можна якраз купити. Ребят, ще такі прокладки ви точно не бачили. Подивіться, які вони великі, велетенські. Це йдуть урологічні на 6 капель Максі. Давайте їх відкриємо. Відкриваються вони отут збоку, ну як завжди. Вау. Якісь.
Какая она большая! Та ви шо? Подивіться на цей розмір прокладки. Капець, які ж вони здорові. Так, відкриваємо. Боже. Так, ну це урологічні. Капець, подивіться на цей розмір. Боже, це вважається, що це йде на 6 капель. Давайте провіримо клей. Клей хороший клей. Ну, прокладка очень большая. Сразу видно, боже. Я не ожидала, що вони будуть такі великі, якщо по-чесному. Я думала, що вони будуть менші. Я просто думала, що це така сама упаковка така здорова. Але я не думала, що прокладки будуть настільки великі. Ну, для проби також можна купити. Либо на якісь такі обільні дуже місячні. Ежедневки Натурелла. Я їх теж дуже хотіла. Ну і знайшла, тому що їх ніде не було. Так, вони йдуть як натурелка. А, забула сказати, вони йдуть на дві капельки. Боже, це вважається, що це йдуть на дві капельки. Боже, які ж вони та тонюсінькі. Зараз клей шикарний. Ну, вони такі манюнькі. Я, якщо чесно, коли їх покупала, я думала, що вони будуть з якимось таким, знаєте, дизайном. Але, ну, внутрі. Ну, ладно, нічого, принаймні такого страшного я не бачу, якщо немає, типу, такого дизайну, але все одно мені здається, що вони будуть дуже хороші ежедневки. І останні прокладки, ви також їх ніде не бачили, як по мені. Їх ідуть 16 штук, вони йдуть першого розміру, капельних тут не вписано, тому будемо дивитися. Так. Так, поки отакий якийсь дизайн. Вау. Вони, сразу кажу, вони дуже маленькі, вони йдуть на 3, либо даже 2 капельки. Але дизайн який і дуже така м'яка поверхность. Це ж вообще клей хороший. Боже, які ж вони класні, якщо по-чесному. Подивіться. Капець, які ж вони класні. Боже.
Я вже починаю, я не думаю, що вони такі будуть гарні. Але ось так от. А ось на цьому наша розпаковка підходить до кінця. Всім желаю гарного, щасливого дня чи вечора, чи ранку, щоб ваші завжди мрії якісь всі збувалися, все було дуже гарно, все було у вас чудово. Але в нас вже відео якось підходить до кінця. Мені, принаймні, якщо вам дуже сподобалось, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Я надіюсь, що вам це відео понравилось. Всім пока!